Так, пообідали. Отак і працюємо. Другий день штукатурочки. Отак ось виглядає. Це вчора накидали. Це вчора і те вчора. І зараз йдемо. Це вже сьогодні накидали, сьогодні, сьогодні підкидаємо, сьогодні, сьогодні, зараз сюди, сюди, це також сьогодні. Вон трудяга, молодець. Хлопці, звісно, працюють супер. Таке враження, що я з ними працюю вже 5 років. І зараз сюди йдемо. Так, закидаємо, закидаємо. І буде ляля. Може, але це не точно. Отак, сіточка б'ється на грибки пластикові. Отак підготовлюється під штукатурочку. Блоки бетоноконтактом два рази проходяться. Так що, отак і працюємо. Така робота нелегка.